Вітаю, народ! Сьогодні ми з вами тестуємо поведінку зомбі, саме як вони б'ють. Оці блоки, це блоки вікон, знаходяться вони в режимі вибору блоку, вікно другий ряд знизу. Називається одна друга вікна. Я потім покажу детально, як де цей блок взяти. Так ось, давайте поговоримо. А коли ви стоїте від краю на цих блоках на четвертому метрі, зомбаки рахують вас за блок і вони на вас стрибають або біжать до вас. Ну, в моєму випадку анімація бігу спрацьовує, але це не мов би їх стрибок. Да? Тобто вони рухаються до вас і вони на вас реагують лише коли ви підходите впритул, тобто 1-1,5 метра до них. Бачите, я зараз в нього навіть вистрілив, але він на мене не піде, бо я стою далі, ніж 3 метри. Якщо я стою ближче, то він починає рухатися в мій бік. Дивіться. Ось я знайшов нову жертву. Він, бачите, не йде, він просто стоїть там, втикає на краю. Зараз я підійду його заохочу. Ось, підійшов до нього. Він знову дойде до 3 метрів, до 4, 3 метри пройшов, на четвертому сів, почав бити блок. Ось такі справи. Зараз я стою 2 метри від нього, і він мене не чіпає. Тобто ви бачите, що 2 метри він не чіпає. Якщо я підійду на 1,5-1 метр, він почне мене бити. Тоді від нього вже спрацьовує режим агро, він може дістати до мене. Ось такі справи. Продовжимо далі. А продовжимо ми з вами вже, я зробив, бачите, повноцінну доріжку від краю стіни до бази, тут 14 метрів. Називається це куб 1 друга тонке вікно. Ось так. Нюанс. Треба ставити, ось бачите, як я зараз тримаю, щоб зверху були блоки, а знизу повітря. Ось так. Розумієте? Саме так, якщо ви перевернете, то воно не буде спрацьовувати. Майте це на увазі, коли розміщуєте ці блоки. Зараз я вирішив потестувати різноманітні варіанти з блоками. Я зробив двері, щоб можна було їх відчиняти. Тобто, умовно кажучи, можна ставити блоки з тирси будівельні і прибирати їх швидко. Але нащо, якщо є двері в грі, правильно? Ось зомбак ходить, ігнорує мене. Просто ходить, ігнорує, махає руками. Коли я стою на дверях, спрацьовує агро на 4 метри. Дивіться, зараз я вдарю, бо він щось ігнорує нас зовсім. Ось, я стою, це 4 метри, і зараз він піде на мене, бо якраз я стою на блокі. Тобто в нього спрацьовує анімація ходіння. Ну, умовно кажучи, хто стриба, хто ходить. Тобто він намагається дістатися нас. Ось такі справи. І повертаємося до нашого туриста. Він знову вилазить нарешті з ями. Я трішки перемотав, щоб ви тут не втрачали дорогоцінний час. Біжімо знову сюди і знову стаємо на двері. Тобто за двері я стою. Дивіться, я намагаюся стати збоку біля дверей, бачите, ну, так, де начебто є пустота.
Але він іде. Дивіться, він іде, зараз стане до мене, бачите? Чому він пішов? Бо він зафіксував, я був дуже близько до нього. Ось тут важливий момент. Зараз давайте я відмотаю і покажу вам цей момент. Ось дивіться, з цього моменту уважно. Між нами відстань дуже маленька. Я його вдарив і підійшов, став на двері. Бачите, я пройшов через них. Тут відстань буквально, ну, по прямій 3 метри і в бік ще 3 метри. Най буде метрів 7. Тобто він зафіксував. Якщо ви фіксуєтесь, вас фіксує зомбі в прямому полі зору свого, да? Вас зафіксував, що ви стоїте через 3 метри на четвертий, неважливо, на дверях ви стоїте, чи просто ви стоїте ось на таких блоках вікна, да? Він на вас піде. Розумієте? Тобто це дуже важливо. Зараз, наразі далі я зараз вам покажу. Дивіться, зараз я зламаю двері і поставлю одинарні двері. Ще потестуємо цей момент. Так, ось я щойно встановив одинарні двері. Іде знову цей турист. Дивіться зараз нюанс. Зараз я його знову провокую. Він фіксується, але я біжу швидко, я не стою на двері, я стою з боку дверей. Помітили момент? І він проходить повз. Тобто, якби я пробігся по дверях, він пішов би до мене, розумієте? Тобто я би був зафіксований на блоці. От зараз я пройшовся по дверях, і він іде. То бачите, це все режим люті його спрацював. Тобто він пішов, навіть намагався перестрибнути до мене, бо я відчинив двері. Продовжимо далі наш експеримент. Так, я зламав двері, крикуха накрикала зомбарей, ось вона прибігла. Я її не чіпав навмисно, дякуючи. І я вимкнув звук зайвий, щоб вона тут не верещала вам на все вухо. Але вона зробила свою справу. Зараз, дивіться, я прибрав двері і закрив все блоками. Бачите? 1, 2, 3, 4 метри. Ось я стою, фіксую свою позицію на 4 метрах. Відходжу, але ви бачите, що зомбі не помітили, вони не встигли, тобто відстань була більше, вони не встигли зафіксувати мене на 4 метрах. Плюс я стояв трішки вище і вони за мною не пішли, тобто знову впали. Ось такі справи. Давайте ще раз спробуємо цей експеримент повторити. Ось дивіться, підійшов зомбі. Я стою на 3 метрах і він стрибає до мене. Бачите, я став підійшов саме 3 метри, на 4 метр наступив і він до мене стрибає. Тобто спрацював range його удару. Range у нього 1,5 метра удар. Я став трохи ближче, і він до мене підійшов. Через 3 метри на 2 став. Якщо навіть поставити ось сюди блок на четвертий, то це для них також спрацьовує як двері, да, або будь-який блок. Тобто вони зараз будуть стрибати, вони зафіксують, що там є блок, будуть намагатися сюди застрибнути. Бачите, я підрахував, о, бачите, знову стрибнув. Тобто він зарахувався. Зараз треба прибрати цей блок. Чекайте, що ж буде робити наш турист? Ота дівчина, що біжить, вона зараз стрибне, вона побачила мене.
Бачите, вона прямо до мене стрибнула. Такий паттерн також можливий, бо я стояв на блоці, да, я пройшов через блок, і коли вона з'явилася, вона зафіксувала мене, зафільмувала, що я стояв. І ми були з ній на одному рівні її погляду. І вона на мене побігла, бо вона побачила, що я стояв на блоці. Тобто я для неї також являюсь блоком, розумієте? Ті зомбі, які стрибають, тут тим паче є, це звичайні зомбі, а тут є ще зомбі модифіковані. Модифіковані стрибають значно далі, значно краще і вище. Плюс я не рахую ще босів. Боси стрибають взагалі на 20 метрів. Тобто це теж треба враховувати. Деякі боси, не всі. Зараз ми потестуємо. Дивіться, ось зомбарі біжуть. Знову я відійшов. Вони стрибають, бо є блок. Бачите? Тобто блок стоїть на 4-5 метрів від краю, і вони на нього побігли. Але вже байкер не побіг. Бачите? Ось знову повертаються хлопці. Дивіться. Я стою, міст 5 метрів, ось я стою 4-5 метрів. Вони не біжать. Якщо я підходжу на четвертий метр стою, тобто трошки ближче, вони починають рухатись. Знову вони стоять, просто втикають. Дивіться, до них дуже велика відстань, десь ну, на глибину тут метрів 55 чи 60 метрів до клеймблоку. Тобто не клеймблоку, а бедроку, до самого низу. Тобто там вже докопано до самого низу. Там один шар лише бетону я заклав 1 метр, а так там вже бедрок. І вони просто стоять. Бачите, я в них стріляю, намагаюсь якось їх підманити, вони мене ігнорують. Вон там стоїть ще бос. Але з босом трошки далі буде відео. Тож що ж робити? Звісно, річ, треба підманити зомбарі. Я заліз на драбину зараз, побіжу, ближче підійду, спробую їх якось підманити. Тобто, щоб вони мене хоч якось побачили на прямій відстані до себе. Зараз я біжу, прям туди спускаюся на драбині. Дивіться, я проліз десь метрів 10. Бачите, один мене побачив, і що відбувається з іншими? А інші також мене побачили, але не всі. Отам є, далеко стоїть зомбак, він мене не бачить. Он той, бачите, он зелений. Цей пішов, а той стоїть, бачите, ігнорує. Ось такі справи. Тобто це теж цікава поведінка зомбій, вони, якщо дуже далеко від вас, вони втрачають інтерес, скажімо так, до вас. Так, все, ми активували режим люті і чекаємо на їх приближення. Я побіг на місток, де в мене суцільний, бачите, до бази зроблений. Начебто суцільний прохід, да, навіть тут пандус є, але вони не йдуть. Але агро у них, да, у них радіус прям, знаєш, ну, значно більше, ніж у звичайних.
Коротше, він повзе по новій відстрілочній, яка знаходиться від мене в 50 метрах. Він явно повзе на мене. Не просто так. Просто йому там, ну, зручніше якось підніматися, не знаю, чому йому ці сходи не сподобалися. А, тут, типа, поняв, тут, поняв, підлога з сходами до драбини. Ні, він зліз, чуєш, знову побіг. Мабуть, втратив нюх, чи як, мій запах, чи що, я не знаю, ближче стане. Коротше, я стою поки що з краю, зараз він залізе, і я, ну, по цій штуці підійду, типу, треба почекати. Треба, щоб він був, коротше, на одному рівні зі мною, на землі. Воно прям спрацьовує, коли він повзе, я заходжу на ці, ну, блоки, він падає, поняв? Ось я стою на 4 метрах. Так, 1, 2, 3, 4. Ні, я на 5 стояв. У нього якась, ну, своя поведінка, поняв? Якийсь свій паттерн, він поліз вниз. Тобто він до мене не пішов. Я стояв на 4 метрах, але для нього це магічні 4 метри прям заколдовані, поняв? Я на 4 метри став, і він дума, давай я тебе разочок стрельну в жбан. Сміливіше був. Він образився, побіг, побіг. Нервує, нервує.
Master, we are not alone.
Тупо, чи ж бос перед тобою бігає, і все, а ти його розстрілюєш. Тобто він просто як ото, знаєш, тюлень навколо бігає. Ніфіга не робить. Нічого не б'є, просто бігає. Тобто можна зробити яму, да, умовно кажучи, і стояти в центрі цієї ями, а він буде навколо тебе бігати. Блін, він мене опрокинув, але, ну, не підійшов до мене, поняв?
Ага.
Капець. А я лишився. До речі, коли він опрокидує на цих блоках, ти не провалиш. Да.
Плюс.
Да, плюс. Реально він мазохіст, чи ж я йому там вже накидав нормально там. Короче, ці блоки це якась люта імба просто. Ще ведмідь прийшов, ну. Ведмідь побіжить до мене. Ведмідь такий же самий тупий, як і бос. Давай, лапи. О! Ведмідь! Ведмідь намагається запригнути до мене. Ні. Воно тупе, воно просто впало, поняв.
А ну, вовк. Вовк з'явився, давай. Вовк, я стану на 4 метри, давай, вовк, я вірю в тебе, ти зможеш. На 3 навіть стану.
My senses have picked up something.
О, на 3 він стрибнув. Ну, типа, ну, у нього агро 2 метри, він просто достав до мене один раз, поняв. Але так, 4 метри він, ну, не йде, прикинь. Є навіть стрілочна, просто будуєш такі вишку, поняв, такі блоки, стоїш на них і все, до тебе ніхто не лізе взагалі. Ну, єдине, що птахи може ставати будуть. А зомбі будуть просто бігати під тобою, навіть нічого не б'ють. Я побив цього боса, він зараз розлютився, я став через 3 метри на четвертий, на радіус його дії, і він намагається мене вбити. Тобто він до мене застрибнув. Я стою ближче, я став на 3 метри, да, там 3,5 метри. Ну, видно, що я близько стою до краю, бачите, да, 1, 2, 3. Я на 3,5 метри став. Так, що для вас тільки не зробиш, щоб вам було цікаво. Якщо вам цікаві такі експерименти, ми з вами вияснили радіус дії люті у зомбі звичайних, у феральних зомбі, у елітних зомбі, у зомбі-звірів і навіть у зомбі-босів. Якщо вам таке цікавий контент, завітайте на найкращий канал україномовний про виживання, IDPLAY. Буду радий вас бачити. Також в мене є Discord, він є в описі. До зустрічі!